Дорогі друзі, перш за все хочу подякувати пані Валентині з Києва за добровільну підтримку каналу. Це додає мені наснаги, що моя праця корисна і потрібна. Щира подяка. Відео, як Пенсійний фонд проводить відеоідентифікацію, за п'ять днів набрало понад двадцять тисяч переглядів. Але під ним з'явилося багато коментарів і запитань. Мені доводиться відповідати по декілька разів на одні і ті ж запитання. Ви бачите, що я не залишаю без відповіді жодне з них, хіба воно десь загубиться серед інших коментарів. Якщо ви бачите, що протягом доби я не відповів на ваше запитання, повторіть його під останнім відео, навіть якщо воно не по темі. Я обов'язково відповім. Якщо мені потрібна додаткова консультація, я попереджаю про це. Отже, найважливіші запитання. Я за кордоном. Мій внутрішній український паспорт залишився в Україні. Чи зможу я пройти відеоідентифікацію? На жаль, ні. Порядок встановлення особи одержувача шляхом відеоконференц-зв'язку від двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року за номером сорок дев'ять дефіс два чітко визначає, що для проходження відеоідентифікації пенсіонеру потрібно мати паспорт громадянина України або ай ді-картку, який у процесі сеансу відеоконференції потрібно показати уповноваженому представнику Пенсійного фонду та зачитати його реквізити. Серія, номер, дата видачі паспорта громадянина України, найменування уповноваженого суб'єкта, що видав паспорт. Я залишу внизу під відео посилання на постанову Пенсійного фонду і цей порядок, і хто бажає, може познайомитися. А від себе додам, чому Пенсійний фонд не бере до уваги закордонний паспорт? Тому що у вашій пенсійній справі є внутрішній паспорт, і працівник звіряє дані вашого документа, який ви показуєте в камеру, з тими, які є у пенсійній справі. Закордонного паспорта немає у пенсійній справі. Крім того, у людини за життя може бути кілька закордонних паспортів, а внутрішній паспорт видається один раз на все життя. З роками змінюється лише фотографія, ну і, змі-, і звісно, коли змінюються персональні дані, скажімо, прізвище чи ім'я.
Чи може пенсійний фонд припинити виплати, якщо я не повідомлю про зміни персональних даних? Так, це правило зафіксоване у статті сорок сім Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Одержувач пенсії зобов'язаний повідомляти орган пенсійного фонду про обставини, що впливають на виплату пенсії не пізніше десяти днів після їх настання. Про які зміни йдеться? Новий паспорт або ай ді-картка, нове прізвище після шлюбу чи розлучення, зміна місця проживання, зміна банку або рахунку для виплат, зміна контактного номера телефону чи електронної пошти, зміна громадянства або статусу проживання за кордоном. Оновити дані можна особисто або онлайн через веб-портал Пенсійного фонду України. Які документи треба мати під час відеоідентифікації? Крім внутрішнього українського паспорта, для сеансу відеоідентифікації також потрібно бути готовим назвати свій реєстраційний номер облікової картки платника податків. Це, звичайно, крім осіб, які через релігійні переконання відмовилися від його прийняття. Процедура фізичної ідентифікації пенсіонера також передбачає надання відповідей на питання про пенсійне посвідчення, зокрема про його реквізити, а також про трудову діяльність пенсіонера. Як правило, питають про перше і останнє місце роботи, дати прийняття і звільнення з посади. Мені пишуть, наприклад, що у мами деменція і вона нічого не пам'ятає, що у чоловіка інсульт, він лежить і не встає, і мене запитують, як пройти відеоідентифікацію. Відповідаю, при поданні заяви на ідентифікацію в режимі відеоконференц-зв'язку треба зазначити, що під час сеансу необхідно забезпечити фізичний супровід. Помічник, який буде надавати цю послугу, дружина чи чоловік, повнолітній син чи донька повинні пред'явити документ, що посвідчує особу. Як проходить, як проходять ідентифікацію діти, які отримують пенсію чи страхові виплати? Якщо пенсію призначено дитині, то при відеоідентифікації законний представник пред'являє свідоцтво про її народження і свій документ, який підтверджує його повноваження.
Хто вважається законним представником пенсіонера? Це особи, які діють в інтересах малолітніх або неповнолітніх осіб, опікуни, батьки-вихователі, прийомні батьки, патронатні вихователі та інші особи, які виконують функції опікунів чи піклувальників. Хто є законним представником недієздатного або обмежено дієздатного пенсіонера? Тут є два різні статуси, і вони визначають, хто може представляти людину. Перший статус – недієздатна особа. Це людина, щодо якої суд ухвалив рішення про недієздатність. Законний представник – опікун, призначений судом. Це підстава стаття шістдесят шістдесят перша Цивільного кодексу України. Опікун повністю представляє інтереси підопічного, включно з пенсійними питаннями, отриманням вкладів, підписанням заяв, зверненням до пенсійного фонду. Другий статус – обмежено дієздатна особа. Це людина, щодо якої суд ухвалив рішення про обмеження цивільної дієздатності. Законний представник, піклувальник, призначений судом. Підстава статті сімдесят перша і сімдесят друга Цивільного кодексу України. Піклувальник не приймає рішень за людину повністю, але підписує і погоджує важливі правочини та контролює соціальні і пенсійні питання. Для пенсійного фонду піклувальник фактично представляє інтереси пенсіонера. Які документи має мати законний представник? Пенсійний фонд сприймає представника тільки за наявності офіційних судом установлених документів. Законному представнику потрібні рішення суду про визнання особи недієздатною та призначення опікуна або визнання особи обмежено дієздатною та призначення піклувальника. Документ про призначення опікуна чи піклувальника виданий органом опіки та піклування, паспорт законного представника, І П Н законного представника, пенсійне посвідчення або дані пенсії підопічного для ідентифікації справи, документ, що підтверджує персональні дані пенсіонера, паспорт або ай ді-картка, або свідоцтво про народження, якщо документ старого зразка.
У разі отримання пенсії заява про встановлення способу отримання пенсії від імені підопічного підписана представником з приміткою «Опікун, піклувальник». Тут є особливе правило пенсійного фонду. Пенсійний фонд приймає документи лише від представника, який внесений у реєстр опікунів, піклувальників, тобто підтвердженим рішенням суду і органу опіки. Жодні довіреності, посвідчені нотаріусом, не діють для недієздатних осіб, бо вони юридично не можуть видати довіреність. Чому це важливо? Тому що пенсійний фонд часто блокує виплати, якщо подає документи родич, який не має статусу опікуна чи піклувальника, судового рішення немає або воно не набрало чинності, документи надані лише частково. Тобто єдиним законним представником є той, кого призначив суд і оформив орган опіки. У наступному відео я розповім більш детально, хто може стати законним представником недієздатного або обмежено дієздатного пенсіонера, і дам покрокову інструкцію, як це зробити. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, але не забудьте підписати петицію пенсіонерів про спрощення ідентифікації пенсіонерів, яка опублікована на сайті Кабінету міністрів. Внизу я теж залишу посилання на цю петицію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!